Кожен день у світі відбувається багато цікавих подій. Але ти думаєш, що тебе неможливо здивувати, друже? А чи знав ти, що всі події, які відбувались протягом останніх 2,5 тисяч років, було передбачено Богом у Біблії? Повір, ми маємо чим тебе здивувати. Хочеш дізнатися більше цікавого? У Біблії ти зможеш знайти для себе унікальні ключі для створення щасливої сім'ї, здоров'я, для матеріального добробуту і внутрішнього спокою. Біблійний курс «Дивовижні факти» створений для того, щоб дати відповіді на гострі питання життя, з якими зустрічаються люди. Тому переходь за посиланням bibleavr.com і обирай курс «Дивовижні факти».
А якщо бажаєте замовити друковані уроки, то звертайтеся за номером 0800 30 20 20.
Там тебе чекає дуже багато цікавої і корисної інформації. Чекаємо на тебе!